Раз. Я думаю, що якщо ми навіть щось не так, як можна не так перемішати?
Щось не так перемішаємо. Як можна перемішати не так, да?
Да, це як хороше м'ясо, знаєш, і взяти спортити. Типу, от як можна взяти хороший шашлик спортити? Ніяк. Так само тартар, я врахую, що неможливо зіпсувати. Дивися. Опа, опа. Донечка, ти будеш таке їсти? Люди, це дуже смачно.
Тут тобі Настя компаньйон, вона таке любить.
Любить?
Да, я тут таке теж не їм. Але багато є цих людей, які таке люблять прям.
Ти знаєш, Маша, що... Да, і знаєш, що мені здається, що перше і тартар от для одного це забагато. Це на компашку.
Ну, так, Юр, ми як дикі, це як націю на компанію, так.
М?
Десь як його багато. Ну, це дуже багато.
Да.
Та може хватить вже.
Чуєш? Ти що? Я сам буду знати, коли мені хватить. Ти чо?
Ти думаєш, ти розберешся?
Думаю, що точно розберусь. Зараз наїмся часника, буде погано, але...